У мене дуже багато в Директі всяких повідомлень різних, що типу ми з України не їдемо, жінки пишуть причому, ми з України не їдемо з дітьми, живемо під обстрілами, бо я там, наприклад, вчителька математики, наприклад, я не уявляю своє майбутнє поза домом, бо у мене там немає подушки безпеки, у мене там немає можливостей, чоловік мені не буде допомагати.
Так. Так. Так.
Є людина, котра хоче, но боїться. Скажи мені от просто твою думку, чи є якісь обмежуючі фактори? Перемикача, я чому намагаюся зараз майже в кожній зустрічі це висвітлювати, щоб ви зрозуміли, що у мене є 100% відповідальність суто за дітей. Я відповідаю не так за себе, як мені там боженька дав відповідальність за моїх дітей до певного віку.
За дітей.
І поки моїм дітям вони поки не будуть повнолітніми, я вирішую, будуть вони в безпеці чи ні. Так само і ви. Тому оці всі обмежуючі фактори і надумані якісь складнощі, вони дійсно знаходяться лише у нас в голові.
В голові.
Ти береш, якщо ти людина діє, ти складно, звісно, складно. Це емоційна розмова просто. Але чи можливо? Звісно, можливо. Немає нічого неможливого.
Немає нічого неможливого. Тому не бійтеся, все в ваших руках і в вашій голові.